Добрий день, діти! Я рада вас вітати на занятті з розвитку мовлення. Давайте привітаємось з Калинкою та Барвінком. Молодці! Діти, а ви знаєте, що батьки Калинки та Барвінка працюють на атомній станції? Діти, чи ви знаєте, що таке атомна станція? Так, атомна станція – це велике підприємство, на якому працюють люди різних професій. А що виробляє атомна електрична станція? Молодці! Атомна електрична станція виробляє електрику. А можна ще сказати, що наша станція дає багато електроенергії або виробляє багато електроенергії. Зараз я пропоную вам разом з Калинкою та Барвінком дізнатися про професії людей, які працюють на атомній електричній станції. Подивіться на картинку і подумайте, як називається ця професія. Це інженер-енергетик. А як називається ця професія? Правильно, це комп'ютерник. Можна ще сказати комп'ютерник-програміст. Діти, подивіться, у цій кімнаті дуже багато знаходиться приборів і механізмів. Українською мовою приладів і устаткування. Діти, що є в кімнаті? Правильно, це прилади і устаткування. А люди, які працюють на них, ще називаються експлуатаційники. Це дуже важке слово, тому скажімо його хором. Експлуатаційники. Вони експлуатують устаткування. Подивіться на малюнок і скажіть, що робить ця людина. Так, вона ремонтує прилади. Правильно. Ще можна сказати, що вона усуває або ліквідує неполадки. Молодці. Діти, а як називається ця професія? Вірно, він ремонтник. Він ремонтує устаткування. Молодці. Діти, а ось ця професія називається дозиметрист. Він заміряє повітря, перевіряє прилади, щоб вони не були небезпечними. Що робить дозиметрист?
Так, дозиметрист заміряє повітря, перевіряє прилади. Для того, щоб станція працювала постійно, то всі робітники працюють дружно, разом. Діти, як треба працювати? Так, дружно, разом. Усі професії дуже потрібні і відповідальні. Скажіть, які робітники? Так, вони розумні, відповідальні, вони все знають. А Калинка та Барвінок запрошують пограти в гру «Що робити?». Я буду показувати картинки, а ви мені скажіть, що люди роблять на картинці. Що робить ця людина? Так, молодці, будує. Що робить ця людина? Вірно, ремонтує. Що робить ця людина? Вірно, заміряє. А що роблять ці всі люди на атомній електричній станції? Вірно, працюють. Молодці! Діти, а зараз ми будемо фоторепортерами і зробимо загальне фото людей різних професій, які будували станцію. Атомну станцію будували хто? Так, будівельник. Як називається ця професія? Вірно, це кранівник. Ще станцію будує інженер. Допомагає будувати станцію муляр. Також для будівництва станції необхідна така професія, як скляр. Як називається ця професія? Так, це монтажник. Діти, подивіться, як потрібно багато людей різних професій для будівництва атомної станції. Діти, ми сьогодні з вами на занятті розмовляли про працівників різних професій, які працюють на атомній електричній станції. Треба бути досвідченим, високопрофесійним і висококваліфікованим. Діти, ви всі молодці, а на цьому наше заняття закінчується. А я вам кажу до нових зустрічей!